Люба громада, вітаю нас всіх в 37-му, 33-му, 35-му, 47-му роках і так далі і тому подібне. Від сьогоднішнього дня наша влада, я не можу називати це законами, те, що вони підписали десь там собі, невідомо де, це швидше за все бандитська пред'ява, так би мовити, нам, українцям, офіційна про те, що від сьогодні, від завтра, від післязавтра, там, від позавчора, хоча насправді ми це спостерігаємо вже декілька років, а де-факто від того дня, як Янукович прийняв так звану присягу, тому що ніякої присяги насправді не думаю, що він би дотримувався, про те, що від сьогодні ми не те, що не маємо права, а нам офіційно вкотре оголошена війна, про те, що з нами будуть боротися ніякими незаконними і абсолютно протиправними методами, про те, що ми насправді навіть не є народом, ми просто в сприйнятті наших, так би мовити, посадовців нашої влади, ми є їхньою обслуговуючою челяддю. Челядь, безумовно, має знати своє місце, вона має сидіти в стойлах, в загонах. Я думаю, нам залишилось дочекатися офіційного оголошення кріпосного права. І ті наївні і нещасні, які думають, що чим більше і вони будуть пригинатися, чим більше вони будуть мовчати, тим їм буде краще і легше, що їх це не зачепить, що якщо вони нічого не постять на Фейсбуці, не читають пресу, не дивляться телебачення, в тому числі hromadske, не слухають радіо, то їх омене оця вся біда, яка з нами сьогодні відбувається, то я думаю, вони дуже сильно помиляються. Слава Україні!
Був у грудні на Майдані в Києві, і коли повернувся до Дніпропетровська, побачив, що Майдан Майданом, але він в Києві, і коли люди збираються тут у Дніпрі на вихідних чи ввечері, мені здалося, що цього зовсім недостатньо для того, щоб люди щоденно бачили, що в Україні Майдан. І я тоді подумав, що мені зробити, що я сам можу зробити такого, щоб Майдан був помітніший. І мені прийшла в голову ідея розмалювати свою власну каску, як то роблять на Майдані. Малюнок – це під Петриківку. Петриківка – це селище в Дніпропетровській області, традиційний український розпис, автентичний, який нещодавно був признаний ЮНЕСКО як частина світового надбання. І тому своєю каскою я щоденно, щодня ходжу і демонструю людям о тому, що в країні Євромайдан, що ми класні, що це добра справа і нічого боятися. Все це дуже весело і це дуже правильно, адже ми зараз захищаємо цивілізаційний вибір для нашої країни, для наших дітей.
Я считаю просто, что все граждане Украины и иностранные агенты, а последние дни это одно и то же. Я считаю, что каждый уважающий себя человек – это иностранный агент по новой формулировке. И вот мы, иностранные агенты, ну, не можем быть не здесь. Понятно, что надо и деньги зарабатывать, надо работу какую-то делать на благо города, но в данный момент, вот в эти часы, в эти дни, все, что мы главное можем для этого города, для этой страны сделать, находится как бы здесь. Какими бы разными люди здесь не были. Я себя ощущал, что я один, я, может быть, на секунду задумался, а не забояться ли мне? Но поскольку я ощущаю, что нас много, просто сейчас время надо бороться. Каждый и вместе, причем обязательно каждый и обязательно вместе.
Ну, те законы, которые были достаточно стрёмным образом приняты, можно ли назвать это законами, мне это очень не нравится, и как бы это меня очень настораживает. Но я, честно говоря, ну, не испытываю вот боязни, страха, мне наоборот, я не человек, ну, не участвующий в каких-то таких активных политических действиях, ну, просто нормальный, старающийся быть свободным гражданин Украины. И поэтому мне кажется, что, ну, сейчас надо просто показать, что не страшно, что на самом деле есть какие-то вещи, которые отнять у нас уже невозможно.